Кохана, давай почнемо зі статистики. 95% всіх людей займаються самозадоволенням, 85% мали секс до шлюбу, 50% постійно зраджують чоловіку або дружині. А також пристойна кількість людей знімають повій, є гомосексуалістами, займаються протиприродним сексом.
Цікаво, що ж відбувається? Коханий, ми наближаємося до розгадки таємничого Ероса. Чому ж за такого розмаїття хочеться чогось більшого?
Коли людину охоплює ерос, вона приділяє увагу зовнішності, привабливості партнера. Коханці вважають, що вони створені один для одного. Це пристрасне, захоплююче і в той же час болісне кохання, яке прагне повного володіння партнером.
О, у голові народжуються картини пестощів, поцілунків і обіймів, які стимулюють наш мозок як наркотик. Вони впливають на ті ділянки мозку, які видають нам почуття кайфу та задоволення. Однак Ерос турбується лише про те, щоб узяти, використати і заволодіти, але не дати. Він заснований на самозадоволенні, на догоджанні собі і своїм бажанням.